Доброго дня! Сьогодні ми про, поговоримо про опору, про впевненість, як собі повернути оцю опору чи впевненість на сьогодення. Здавалося б, да, у нас війна, у нас відбувається куча всього, а ми е, якось нас трясе, ми не в своїй тарілці. Е, і якщо ми не в своїй тарілці, е, крім того, що трясе наше тіло, це кортизон, який без кінця виділяється, в нас ще трясе нашу, нашу психіку. Як трясе нашу психіку? А трясе нашу психіку дуже, дуже по-різному. Хтось плаче, хтось без кінця нервує, і стан оцей, коли ми втрачаємо опору, він, знаєте, я, я як людина, яка не може ходити без палички. Мені без кінця потрібна якась підтримка, я шукаю якусь інформацію, я вже без кінця знаю, що мені робити, вечором якось там треба подивитися, а що зробити, щоб жити повноцінно, не дивлячись на те, що, що відбувається. Треба знайти, на що вам опиратися. Треба знайти ваші максимальні цінності, заради, заради чого ви тут живете, що ви хочете в своєму житті. І саме сьогодні ми з цим будемо розбиратися. Ми можемо опиратися на тіло, і люди, які знайшли опору на тіло, вони якимось чином що роблять? Займаються спортом, займаються собою, приводять себе до ладу, і в них нема конфлікту з тілом, вони не будуть такі, знаєте, зажаті без кінця. А якщо ви зажаті, якщо вас, знаєте, віднімає руки, віднімає ноги, я чую цей холодок, який бігає по тілу, це говорить про те, що ви не опираєтесь на своє тіло, а коли ми не опираємось на своє тіло, ми починаємо хворіти. Так що робити? А для початку давайте, ви ж мене десь бачите, може ви сидите на кріслі, може лежите на ліжку. Зараз головна тема, ви мене і так будете чути, а знайдіть собі місце, де вам буде комфортно, де ви будете сидіти і відчувати, що я, що мені добре, може вам потрібно опертися на спинку, а може вам поміняти взагалі позу. І зараз, якщо ви зміните цю позу, дайте трошечки собі часу, щоб вам стало дійсно комфортно, щоб вам стало дійсно розслаблено. І якщо ви відчули оце розслаблення, я вас вітаю, тому що одну опору ви вже знайшли. І ця опора буде давати вам хоча б спокій вашому тілу. Як ще, хочу зразу закрити тему з тілом, як ще ми можемо взаємодіяти своїм тілом. Якщо вас і далі трясе, якщо у вас і далі немає цього розслабону, то наше тіло говорить, що кортизол вийшов і нас починає трясти. Да? І якщо вас трясе, то вам не поможе сидіння на стільці, тому що це гормон, який виділяється, і він можна його відпустити через рух, якщо ми починаємо рухатись. Не знаю, де ви будете рухатись, може хтось зараз піде гуляти по вулиці, а може хтось скаже, а мені потрібно помити посуду, мені потрібно поприбирати в домі чи ще щось зробити, і почне займатися хатніми справами. Я думаю, ви теж помічали, що якщо в нас дуже велика напруга в тілі, ми починаємо, знаєте, рухатись від одного кінця в другого, в другий по хаті, від одного місця в інше. Це на підсвідомості, а наша підсвідомість завжди розумна, ми таким чином скидаємо цей кортизол, який виділився, і таким чином ми повертаємо своєму тілу впевненість. Зараз послухайте своє тіло, чи що вам хочеться. Вам хочеться рухатись, вам хочеться впасти, чи що вам хочеться? Тому що якщо вам не хочеться рухатись, якщо вам не радує навіть, якщо я зараз буду говорити про якісь смаколики, можливо, ви знаходитесь, знаєте, в якійсь такій тяжкій формі депресії, тому що якщо людина нічого не робить для себе, то це якийсь депресивний стан. Навіть є таке показання для психологів, що якщо рідні говорять, що почала запускати, перестала все розчесуватись, перестала митися, тому що то настрою нема, то, то, то щось і лежить, це депресивний стан, і е, тоді беріть себе за шкуру і тяніть до лікаря, бо не факт, що я вам допоможу, там потрібні вже глибока така робота на рівні того, що вас потрібно витягувати. Вже депресія настільки велика, що у вас настільки величезний енерго, енергетична дирка, да, що вона затягує всі сили, які у вас є туди. Так що, якщо ви не вмієте медитувати, якщо ви не вмієте розслаблятися і не знаєте, що з цим робити, то, будь ласка, піднімайтесь, просіть когось із близьких, хай вам дадуть якусь підтримку медикаментозну, хоча б на тиждень-два, для того, щоб ви виповзли з цієї депресії. А люди, які ще можуть тримати себе в руках, ще які хоча б трошки слідкують за своїм станом, то ті, ті мене, будь ласка, слухайте далі, йдемо далі.
На що ми ще можемо опиратися, крім тіла? Ми можемо опиратися, крім тіла, на спосіб життя. Що таке спосіб життя? Це те, що ми маємо, знаєте, кожен із нас має якийсь такий ритуал, хтось встає вранці обов'язково там п'є каву, хтось починає приводити себе у Божий вигляд, робити собі якісь маски, мазати кремами, доглядати за собою. І якщо ви якимось чином не, не догладились, не дочесались, ми відчуваємо цю невпевненість. І якщо у вас є така, ви себе відслідковуєте в себе подібні реакції, знайте, що ваша опора – це на сам спосіб життя, на ці ритуали, які в нашому житті. Так що виділяйте собі на півгодинки більше, для того, щоб ви могли, знаєте, така, я могла впевнено заходити в будь-яке місце, знати, що в мене косинка до косинки, знати, що в мене губи підмальовані, очі підмальовані і взагалі я красуня. Так що зробіть для себе більше ритуалів, де, де ви цим всім можете займатися. Ритуали сім'ї – це не тільки догляд за собою, це ще ритуал, наприклад, коли ми збираємо сім'єю чи за сніданком, чи за вечерею, і обов'язково говоримо, як пройшов день, що там було хорошого, що поганого. І багато людей, наскільки я знаю, це теж тримаються за це, тому що саме це дає таку, знаєте, міні-підзарядочку, коли ми і з сім'єю поговорили, і знаємо, що сталося, і зараз я можу займатися, чим мені подобається. Це теж дає таку опору, впевненість. Зараз згадайте, чи є у вас ритуали, і якщо ви відмовились давно від них, то придумайте для себе, що вам потрібно. Дуже для великої кількості є ритуал дому. Що таке ритуал дому? Це коли людина тримається за порядки в домі, за квіти, за, за щось, де вона знаходить, знаходить втіху. Тому що, не дай Боже, десь там буде щось розсипане, це для неї вже трагедія, і для неї це дуже неприємно. І це її починає нервуватись. Так що, якщо ви відноситесь до групи, яким важливо оцей ритуал самого, самого будівлі, ритуал вашого дому, то і це вас заспокоює, то, будь ласка, займайтесь чи прописуйте собі, що ви можете знаходитись вдома і цим всім займатися. І, може, навіть ви собі заплануєте на весну, на літо якийсь невеличкий ремонтик для дому, чи щось там підладнаєте, щоб вам, у вас якраз був порядок.
Що ще дає нам оцю опору, про яку ми сьогодні говоримо, і впевненість? Все, що нам приносить радість, все, що нам якимось чином допомагає жити. В різних людей це різні хобі, хтось любить дивитися фільми, хтось читає книжки, хтось вишиває хрестиком. І, і ці, знаєте, такі маленькі хобі, оці маленькі ритуальчики, це на кшталт того, що нас заряджає. Це така, як ми беремо телефон, вмикаємо його в розетку і батарея заряджається, так і ми займаєтесь чимсь, що вам подобається, ви теж підзаряджаєте. Я, наприклад, як бачу, що вже я відповзаю, я починаю малювати, і я дуже сильно підзаряджаюсь, коли я малюю. Чи я люблю читати, навчатися так, що це мене теж заряджає. І я знаю, що якщо в мене якісь, знаєте, такі напруга, я відчуваю, що опора пішла, я таким чином можу себе повернути. Дуже важливо себе хвалити, це підтримка, яку ми можемо робити один для одного кожного дня. Так, нам потрібно, щоб ще хтось хвалив, ми всі соціальні, і нам потрібно, щоб світ нас тримав, але хвалити себе це потрібно для того, щоб знову ж підзаряджати себе, і обов'язково ведіть своє життя ввечері. Будь ласка, якщо ви так в цій рамки проблеми, що ви не можете довго звідти вилізти, то, будь ласка, знаходьте, що хорошого в моєму житті було сьогодні. Наприклад, сьогодні вранці я пила смачний чай. Я пила, я нюхала, як він пахне, я для себе відгадувала, що знаходиться в тому чаї, і це для мене був якийсь, знаєте, такий аромат божественний. Чи, наприклад, що хорошого, я вийшла на вулицю, подивилася, що гарна погода, все біленьке, все таке чарівне, по, знаєте, за цим всім спостерігала, і в мене настрій піднявся. І таким чином ми знаходимо п'ять, не менше п'яти хорошого. Будь ласка, почніть це шукати і обов'язково, обов'язково це робіть кожного дня в якийсь певний час. Чому це потрібно? Тому що Е, якщо ми е, знайшли ці п'ять, якщо ви взяли ручку, записали ці п'ять хорошостей, що в нас було за день, то ви знову відслідкуєте в себе зміну стану. Що таке змін стану? Ви побачите, що якось я почала посміхатися. Я якось по-іншому подивилась на своє життя. І таким чином, знаєте, ми підбадьорюємо себе, і ритуал цього підбадьорювання нам повинно, щоб він був як мінімум двадцять один день, а краще, щоб це було взагалі кожного дня. Для чого? Тому що зараз, якщо ви це зробите, ви себе вичавите, отей гормон радості, дофамін, щоб він почав працювати, щоб ви почали радіти. А якщо ви це робите на протязі певного періоду часу, то в нас все спрацьовує в нашому організмі на автоматі. Дофамін знає, що йому потрібно вечором бути бадьорим, і він буде сам приходити і якби сам буде включатися. Це така природа людини. Кожна людина має, має шанс на самовідновлення. І це я даю вам просто методику, що зробити саме, щоб у нас сталося це самовідновлення. Е, так, я вам це розказала, хвалити обов'язково. Е, ви пишете, потім хвалите себе про що от, а я молодець, що я пішла, прогулялася, знайшла для себе тих п'ятнадцять-двадцять півгодини, і, і хто молодець? Я молодець. Я молодець, що я приготувала їжу, і вся сім'я поїла, і я таким чином показала любов до них, а вони таким чином мені сказали дякую. Це для мене радість, тому що вони будуть здорові. Е, і е, як ми ще можемо <laughs> знаходити оцю опору, опору на наш, на нас, це опора на наше безсвідоме. В нас є права півкуля і ліва півкуля. У нас одна півкуля відповідає за логіку, за розум, за логічне мислення, за аналітику, а права півкуля, вона в нас відповідає за візуалізацію, за ці фантазії, за різного роду кіно, які ми бачимо в своїх мріях. І щоб себе підбадьорити, ми можемо робити різного руху вправи, при тому не такі складні. Наприклад, ми можемо себе похлопувати по плечам таким чином.
А ще якщо ви прислухаєтесь до роботи серця і поробите оце, цю вправу хвилин десять-п'ятнадцять, то ви побачите, що якийсь такий, знаєте, стан у гармонізації пішов. Я не буду так лопати, бо я розумію, що я вас відволікаю, а ви послухайте себе, роблячи цю таку нескладну вправу, яка дає нам оцей підйом. І наші, і наші предки це теж знали, тому що згадайте, як вони збиралися, і в нас, знаєте, такий був момент, коли чи разом співали, чи, знаєте, чи оці вечорниці українські. А що було на українських вечорницях? На українських вечорницях було те, що приходили і дівчата, і хлопці, і жінки, це потім стала тільки молодь ходити, змінився, і там у нас йшла, хтось грав, хтось танцював, хтось співав, хтось вишивав на різного роду вечорницях, це була норма. І давайте згадаємо українські танці. Це в нас був гопак, і оцю вправу, що я вам показала, згадайте, як відкидають колінами, коли танцюють гопак, чи е, як рухаються, якщо танцюють карапет. І розумієте, наші предки це знали, а ми настільки розвинені, настільки піднесені, що ми це все взагалі в себе не використовуємо і таким чином не вміємо себе гармонізувати. Так що тут потрібно розуміти, що можливо просто включити якусь музику і побіситися під цю музику, викинути з себе оцього біса, <laughs> який там, оцю весь негаразд, який скопився в нас в тілі, і таким чином повернути себе собі. І, і оця опора, опять же, на підсвідоме, вона спрацює. Ми можемо скидати ще свою напругу, ми можемо скидати через сміх. І зараз теж багато людей говорять, що я вечір, ввечері, якщо я дивлюсь без кінця новини, то я потім довго не можу заснути, я довго ворочаюсь. І зараз, не розуміючи, як це все працює, люди починають дивитись дуже багато смішних фільмів, дуже різного роду оці шоу, які нас смішать, і Коли ми починаємо сміятися, іноді, якщо у вас дуже велика напруга, да, то, то ми починаємо сміятися до того, що ми починаємо аж плакати. І це наше підсвідоме, яке працює, воно розуміє, що якщо ми чересчур напружені, і оця напруга через край, опору ми втратили, то ми починаємо плакати. Плакати від безсилля, від того, що взагалі відбувається в цьому світі. І після того, як ми поплакали, пострадали, поридали, пожаліли самі себе, ми, як знаєте, піднімаємося, ух, щось мені полегшало. А це наша підсвідомість, вона спрацювала, і в нас є ці алгоритми, які в нас спрацьовують. Що ще нам допомагає? Нам допомагає сміх, я сказала, нам допомагає сльози і нам допомагає оргазм. Чому саме оргазм? Це теж у нас робота, робота нашого тіла, тіла, яке розслабляється, яке може викинути цю всю напругу, яку ми назбирали, і таким чином нас звільнити. Якщо вам ще після цього не, не допомогло, то тоді, будь ласка, система, яку теж ми всі знаємо з дитячого садочку, це коли ми починаємо жаліти, жалітися комусь із близьких і е, говоримо, да пожалій мене, будь ласка, да обніми мене, будь ласка. Я розумію, що е, е, зараз багато хто скаже, що це не потрібно роль жертви, це не про роль жертви, це про е, частинку дитинки, яка є в кожного з нас, не дивлячись на, на наш вік, і ця дитинка, вона хоче е, вийти і побути цією дитиною. Ми без кінця своїй дитині говоримо, що потрібно вчасно вставати, багато працювати, е, піклуватись про все, про все, а от про себе ми забуваємо. І якщо у вас все, що все я вам сказала, вам не допомагає, то тоді потрібно пожалітися. Прийдіть до своїх близьких, я думаю, що у вас є принаймні подруга, чи, чи може це буде чоловік, чи може це хтось з дітей. І ви прям скажіть, що я хочу, щоб ви мене пошкодували. Я от хочу зараз пожалітися, погудіти, розказувати, яке погане життя, а ви там говоріть, нічого, ти справишся, все буде добре. І якийсь час я в цьому похожу, і мене попустить. Тільки треба розуміти, що оця інформаційний вірус цього стану коли в нас не гаразд, він доволі, знаєте, такий заразний, і люди не вміють просто співчувати, і вони вміють підзаражуватися. Це на кшталт віруса грипу, знаєте, коли ми подихали всі разом в якомусь місці і, і посоплили всі разом через якийсь час. То, будь ласка, якщо ви приходите до кого, то давайте людина, яка буде вам допомагати, хай вона вдіне на себе захист. Наприклад, ми собі придумуємо якусь таку, знаєте, кулю прозору і входимо в ту кулю прозору, в якій, в якій ми будемо відчувати себе максимально захищеними, максимально такими, знаєте, веселими, життєрадісними. А людина, яка прийде до вас плакати, вона собі хай поплаче, поплаче, а ця куля, в ній стільки багато світла, що вона оце все зразу ж її, оце горе пере, його переформатує на світло, яке ви знову ж їй віддасте. Так що придумайте для себе таку метафору, придумайте для себе такий захист, який не пробиваємо, в який вам дуже добре, і приміняйте це до себе в житті. Тому що нам потрібна опора, і вона в нас є. Саме життя, так склалося, що зараз саме життя, воно тяжке. І якщо ми не можемо щось контролювати, то ми це все і втрачаємо. І через це нам стає так важко, через це нам стає неприємно. Але дуже багато розказала, технік є дуже багато. Що ще допомагати? Ну, напевно, розказати, що не про медитацію я не можу, ми можемо взяти опору ще з землі. Тому що людина, якій погано, яка себе відчуває цим перекотиполем, вона втратила зв'язок з землею, а він у нас є. Просто по праву народження, народження на цій землі, він у нас є. Що ми робимо? Дуже просто. Ми ставимо ноги, ставимо ноги на землю, де ви знаходитесь, у вас є земля, і починаєте відрощувати своє коріння. Починаєте відрощувати коріння, собі дивитесь, як це коріння пророщується в землю, далі, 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 воно товстішає, стає розлогим. І нам важливо, щоб це коріння було, знаєте, не таке просто пішло там собі по землі, його можна було взяти і вирвати, як у зіллі, а щоб воно було таке глибоченне коріння, яке схоже на коріння дуба. Якщо ви коли-небудь бачили коріння дуба, це таке, знаєте, глибокі такі, все заходить туди всередину, максимально розлогі.
І дайте оцьому корінню своєму прорости, стати товстючим, таким впертись всередину землі, в той стан, де та магма, де у нас знаходиться оця енергія, енергія вогню, енергія, яка взагалі тримає все це життя, що в нас є, тому що земля ж вона без кінця родить, не дивлячись, де, де знаходиться, вона без кінця родить, що може, те й родить. І в якийсь момент земля народила нас. І далі, коли ви отримаєте, дійдете до цієї магми, попробуйте її через свої ноги потягнути, потягнути так, якби допомагайте своїм диханням. Потягнули, дотягнули до колін. І ще раз дотягнули до, до органів тазу, потягнули до грудини, да? І а, попробуйте відчути оцю опору, оцю силу, що дає нам земля. Допомагайте собі диханням. І потім згадайте, будь ласка, про свій хребет і перенаправте всю ту енергію на хребет, тому що тримає наше тіло, тримає нас саме хребет, оця основна кістка. Розширте цю основу наскільки можете. Багато хто, як це зробить, ви скажете, мене вже почало прям шатати, да, якось підтягувати. Це говорить, що ви молодець, ви землі взяли багато, і у вас є оця опора, ця сила, відчувайте її, будьте впевнені собі. І напишіть, будь ласка, наскільки допомогла моя робота, наскільки вам подобається подібна робота, що нового ви знали, і я буду орієнтуватися на ваші вислови і писати ще якісь відео. Дякую всім за увагу, дякую за вподобайки, за те, що ви приділили час собі. І дуже хочеться, щоб ви відчули себе трошки впевненіше, трошки сильніше. І дуже добре, якщо ви, ваш стан поміняється. Ви після цієї роботи скажете, я відчуваю себе добре. Всім па-па.